А ви теж в прольоті цього літа з відпусткою? Ви не одні, я з вами, але я знаю, як це виправити, щоб всі хейтери думали, що ви тільки-но повернулись з Мальдів. Шкіра — це індикатор відпочинку. Першою чергою біжимо в Єву за автозасмагою вже на ранок. Ви ніби не вилазили з пляжів лазурних берегів. На ноги наношу лосьйон автозасмагу Dove. Дуже швидко вбирається і не пачкає вам одяг. Далі на все тіло наношу мус автозасмагу. Дуже легка, класна текстура, але, будь ласка, не треба так багато, як я. Читайте інструкцію перед застосуванням. Мій перший досвід з автозасмагою, я дуже переймалась наставити плям. Але з цією текстурою це зробити просто неможливо. На обличчя наношу крем лосьйон також від Dove. Вже через добу у вас ідеальна засмага. Друге взагалі звалить їх наповал. Беремо вашу найкращу фотку і легким рухом руки. І ви маєте докази. Повірте, після цього вони захлинуться слиною. І взагалі не важливо, що цього літа ви не вилазили з хати. Гу можна подовжити разом з Dove, бо ми хочемо подарувати тобі частинку літа з лінійкою засобів для поступової автозасмаги Dove Summer Revive. Надо лише лайкнуть, тегнуть подружку, залишити в коментарях свій улюблений доглядовий продукт влітку, і вже через тиждень, можливо, саме тобі поїде ця краса. Бажаю тобі успіху!